Уяви, ти падаєш у безодню, твоє тіло вже не слухається. Останній подих, останній удар серця. Лікарі констатують – клінічна смерть. Але раптом ти бачиш себе згори, бачиш своє тіло на операційному столі, чуєш голоси лікарів, які намагаються тебе врятувати. Перед очима пролітає все життя, як кіноплівка. А потім ти зустрічаєш їх, тих, кого вже немає, тих, кого ти так любив. Це кінець чи початок чогось більшого? Це питання, яке переслідує людство з початку часів. Що чекає нас після смерті? Чи є щось за межами фізичного тіла, за межами мозку, за межами цього життя? Сьогодні на ДушаFlow ми пройдемо шлях від наукових лабораторій до стародавніх текстів, від свідчень тих, хто повернувся, до найсміливіших філософських гіпотез. Ми зануримося у велику таємницю, яка одночасно лякає і вабить. Ви почуєте реальні історії тих, хто там був. Дізнаєтесь, чому наука не може пояснити всі випадки клінічної смерті, як описують загробне життя 5 релігій світу, що відчувають люди в останні секунди життя. І головне, чи можна довести, що смерть не є кінцем. Залишайтеся з нами, бо це відео може змінити ваше ставлення до життя і смерті назавжди. Підпишіться на ДушаFlow, щоб не пропустити жодного нашого дослідження найглибших таємниць людського буття.
Науковий підхід, коли мозок замовкає, а свідомість говорить. Наука зі своїм прагненням до доказів та раціональних пояснень довго намагалася розгадати феномен смерті. І одним з найцікавіших її об'єктів стали клінічна смерть та навколосмертні переживання – NDE – Near Death Experiences. Що таке клінічна смерть? Це стан, коли серце зупиняється, дихання припиняється і мозок перестає отримувати кисень. Традиційно вважалося, що після 5-10 хвилин без кисню мозок гине і свідомість зникає. Але дослідження останніх десятиліть кидають виклик цьому уявленню. Реймонд Моуді, психіатр, який у 70-х роках минулого століття ввів термін «навколосмертний досвід», зібрав тисячі свідчень людей, які повернулися. Він виявив 15 елементів, що часто повторюються в цих історіях. Відчуття непередаваного миру та спокою. Вихід з тіла. Люди бачать себе згори, спостерігають за реанімацією. Рух крізь темний тунель до яскравого світла. Зустрічі з померлими родичами або духовними істотами. Панорамний перегляд усього життя – Life Review. Відчуття безумовної любові та розуміння. Раптове откровення або розуміння сенсу буття.
Після таких переживань люди часто відзначають глибокі зміни у своєму житті. Зникає страх смерті, зростає цінування життя, з'являється відчуття мети. Вони стають більш відкритими та люблячими.
Наукові пояснення. Чи може мозок все пояснити? Скептики пропонують кілька матеріалістичних пояснень НДЕ. Кисневе голодування, гіпоксія, аноксія. Вважається, що брак кисню в мозку може викликати галюцинації. Проте дослідження показують, що гіпоксія зазвичай викликає хаотичні, лякаючі галюцинації, а не мирні та структуровані НДЕ. Більше того, у людей, які пережили НДЕ, не завжди були нижчі рівні кисню, ніж у тих, хто їх не мав. Викид хімічних речовин. Деякі припускають, що мозок перед смертю викидає психоактивні речовини, такі як ДМТ, диметилтриптамін або ендорфіни, що викликають подібні переживання. Однак порівняльні дослідження показують, що пацієнти, які отримували медикаменти, насправді повідомляли про меншу кількість НДЕ, ніж ті, хто їх не отримував. Активність скроневої частки мозку. Існує гіпотеза, що НДЕ можуть бути пов'язані з аномальною активністю в скроневій частці мозку. Проте емпіричних доказів для цих неврологічних механізмів поки що недостатньо. Психологічні моделі. Деперсоналізація, дисоціація. Ці моделі припускають, що НДЕ є формою психологічного відсторонення від небезпечної ситуації. Виклики для матеріалістичних пояснень. Коли свідомість виходить за межі мозку. Попри всі спроби пояснити НДЕ виключно функціями мозку, існують феномени, які ставлять під сумнів матеріалістичний редукціонізм. Верифікаційні НДЕ. Це випадки, коли люди, які були клінічно мертві, з плоскою ЕЕГ, що свідчить про відсутність мозкової активності, повідомляли про перевірені спостереження, які вони не могли отримати природним шляхом.
Історія сліпої жінки. Одна літня жінка, яка була сліпою з дитинства, під час НДЕ відновила зір і змогла точно описати інструменти та техніки, використані під час її реанімації. Після повернення до життя вона розповіла лікарю деталі, які були підтверджені. Історія жінки, яка бачила сестру. Інша жінка з хворим серцем, яка помирала, повідомила, що розмовляла зі своєю сестрою, яка перебувала в діабетичній комі в іншій частині тієї ж лікарні.
Вона точно описала, що її сестра померла, поки її реанімували, що пізніше було підтверджено. У 1991 році Пем Рейнольдс перенесла складну операцію на мозку. Її тіло було охолоджене до 10 градусів Цельсія, серце та дихання зупинені, кров з голови відкачана, а мозкова активність була відсутня, плоска ЕЕГ. Її очі були заклеєні, а у вухах були навушники, що видавали гучні клацання для моніторингу мозку. Проте Пем стверджувала, що вилетіла з тіла, бачила, як лікарі працюють, чула їхні розмови і навіть точно описала хірургічну пилу, яка виглядала як електрична зубна щітка. Ці деталі були підтверджені медичним персоналом. Дослідження, такі як AWARE Study професора Сема Парнії, показали, що пацієнти повідомляли про зорову та або слухову обізнаність, що відбувалися, коли їхня мозкова функція припинялася, і ці звіти були підтверджені реальними подіями. Це кидає виклик уявленню, що мозок вмирає за 5-10 хвилин без кисню.
Посилена ментальна активність. Багато людей повідомляють про посилену ясність мислення та пам'яті під час НДЕ, коли їхній мозок був сильно уражений або неактивний. Це суперечить матеріалістичним моделям, які стверджують, що така активність неможлива за таких умов. Дослідження показують, що зміст НДЕ схожий у дітей, які не мають сформованих очікувань щодо смерті, та дорослих, а також у різних культурах та релігіях. Це свідчить, що НДЕ не є просто продуктом уяви чи культурних переконань. Теорія квантової свідомості. Деякі вчені, як от фізик Роджер Пенроуз та анестезіолог Стюарт Хамерофф, пропонують теорію оркестрованої об'єктивної редукції. Вона припускає, що свідомість виникає не просто з нейронної активності, а з квантових вібрацій у мікротрубочках всередині нейронів мозку. Вони порівнюють свідомість з музикою, а не з обчисленнями. Згідно з цією теорією, свідомість може існувати поза мозком. І під час клінічної смерті ці квантові вібрації можуть виходити з тіла, пояснюючи НДЕ без звернення до релігійних ідеологій.
Релігійні та філософські погляди. Вічні питання людства. З давніх давен людство шукало відповіді на питання про смерть у вірі та філософії. Кожна культура, кожна релігія пропонує своє бачення того, що відбувається після. У християнстві смерть не є кінцем, а переходом. Вірять у воскресіння після смерті Ісуса Христа. Існує віра в судний день, коли кожна людина постане перед Богом, щоб дати звіт за свої думки, слова та вчинки.
Для праведних існує небеса, місце, де перебуває Бог та ангели, місце вічної любові, миру, без болю, смутку та страждань. Іслам. В ісламі також вірять у життя після смерті та судний день. Аллах, Бог, буде суддею, зважуючи вчинки кожної людини. Доля людини – джанна, рай, або джаханнам – пекло, визначається вагою її добрих чи поганих вчинків. Мусульмани вірять, що мертві повернуться до життя на останній день, щоб бути судженими. Буддизм. Буддизм пропонує концепцію сансари, нескінченного циклу народження, смерті та переродження, реінкарнації. Цей цикл вважається незадовільним і болісним. Переродження визначається кармою, діями та намірами. Метою є досягнення нірвани, звільнення від циклу сансари шляхом згасання бажань та прозріння. Буддизм заперечує існування постійної душі, анатта, але стверджує, що свідомість існує як потік, що переходить у нове існування.
Індуїзм. В індуїзмі центральними є поняття атман – вічна, незмінна душа або внутрішнє «я» кожної живої істоти, та сансара – безперервний цикл народження, смерті та переродження. Душа переходить з одного тіла в інше, приймаючи різні форми існування залежно від карми з попередніх життів. Кінцевою метою є мокша – звільнення душі від циклу сансари та досягнення стану вічного блаженства та єдності з божественним – брахманом. Стародавні єгиптяни. Для стародавніх єгиптян смерть була не кінцем, а життєво важливим переходом до вічного існування та можливості переродження. Вони вірили, що душа відокремлюється від тіла і подорожує підземним світом – дуат. Моральна поведінка за життя та правильні похоронні практики, муміфікація, гробниці, книга мертвих були вирішальними для успішного переходу. Померлий стикався з випробовуваннями, включаючи зважування серця проти пера, істини, богині Маат, що визначало його долю, воз'єднання з близькими у полі очеретів, рай або небуття.
Філософські погляди. Платон через свого вчителя Сократа обговорював безсмертя душі та природу загробного життя. Він стверджував, що душа є відмінною від тіла і може існувати без нього після смерті.
Рене Декарт – дуалізм розуму і тіла. Декарт стверджував, що розум – мисляча, нерозширена сутність, і тіло – розширена, немисляча сутність є двома абсолютно різними сутностями, які можуть існувати окремо. Це породило питання про те, як вони взаємодіють, але підтримало ідею про можливість існування розуму поза тілом. Карл Юнг – колективне несвідоме. Юнг припускав, що існує колективне несвідоме, спільний для всього людства шар психіки, що містить універсальні інстинкти та архетипи, вроджені символи. Він вважав, що психічна активність може перевершувати мозок, і це може пояснювати деякі аспекти NDE, де люди отримують доступ до інформації, що виходить за межі їхнього особистого досвіду. Екзистенціалізм Мартін Гайдегер. Екзистенціалісти, зокрема Гайдегер, розглядали смерть як фундаментальну частину людського досвіду, яка формує наше розуміння сенсу, вибору та життя. Вони стверджували, що лише усвідомлення власної скінченності, смерті, дозволяє людині жити автентичним життям, а уникнення думки про смерть призводить до нещирого існування.
Що відчувають люди? Найчастіше це відчуття непередаваного миру, радості, безумовної любові, зустрічі з померлими близькими, відчуття єдності з усім світом, а також панорамний перегляд усього життя, де людина переоцінює свої вчинки. Скептичний погляд. Чи можна довіряти таким свідченням? Звісно, скептики ставлять під сумнів ці історії. Вони вказують на відсутність твердих емпіричних доказів. Незважаючи на тисячі свідчень, прямих наукових доказів існування свідомості поза тілом поки що немає. Можливість галюцинацій. Деякі вчені припускають, що ці переживання можуть бути складними галюцинаціями, викликаними мозковою дисфункцією або викидом хімічних речовин. Ілюзорні переживання. Дослідження показали, що можна штучно викликати відчуття виходу з тіла у здорових людей, маніпулюючи їхніми зоровими та тактильними відчуттями. Проблеми з верифікацією. У деяких дослідженнях, де розміщували приховані візуальні цілі в кімнатах, пацієнти з NDE не змогли їх описати. Розбіжності в розповідях. Деякі історії, як у Ебена Олександра, викликали критику через неточності або можливі упередження. Проте прихильники NDE стверджують, що ці пояснення не можуть повністю охопити всю складність та трансформаційний вплив цих переживань.
Альтернативні теорії за межами нашого розуміння. Якщо наука та релігія не дають однозначної відповіді, можливо, варто зазирнути у світ найсміливіших гіпотез, які виходять за межі нашого звичного розуміння реальності. Паралельні світи та мультивсесвіт. Ця теорія, що походить з квантової фізики, припускає, що існує нескінченна кількість паралельних всесвітів, де відбуваються всі можливі варіанти подій. Згідно з цією гіпотезою, коли ми помираємо в одному всесвіті, наша свідомість може просто переміститися в паралельний всесвіт, де ми вижили. Це ідея квантового безсмертя, де ти не помираєш, а просто прокидаєшся в іншій реальності, не пам'ятаючи про смерть у попередній. Ця теорія може пояснювати NDE, астральні проекції та навіть реінкарнацію без звернення до релігійних ідеологій. Гіпотеза симуляції. А що, якщо все наше життя – це лише складна комп'ютерна симуляція? Цю ідею популяризував філософ Нік Бостром. Він стверджує, що якщо цивілізація досягне достатньо високого рівня технологій, щоб створювати свідомі симуляції, то ймовірність того, що ми живемо в симуляції, є дуже високою. Смерть як вихід з гри. Якщо ми живемо в симуляції, то смерть може бути просто виходом з гри, вимкненням або перезавантаженням програми. Це може пояснювати відчуття миру, світла та виходу з тіла, адже це просто інтерфейс виходу з симуляції. Свідомість поза мозком. Ця гіпотеза припускає, що свідомість не обов'язково прив'язана до біологічного мозку, а може виникати з будь-якої системи, що реалізує правильні обчислювальні структури. Отже, ми пройшли дивовижний шлях, зазирнувши у найглибші таємниці людського буття. Ми дослідили наукові гіпотези, що намагаються пояснити свідомість поза мозком, занурилися у вірування стародавніх цивілізацій та сучасних релігій, почули вражаючі свідчення тих, хто повернувся з порогу смерті, і навіть торкнулися найсміливіших теорій про мультивсесвіт та симуляцію. Чи можна довести існування життя після смерті? На даний момент наука не має однозначних, беззаперечних доказів. Феномен NDE залишається глибокою таємницею, яка кидає виклик нашим поточним уявленням про мозок та свідомість. Це питання залишається значною мірою питанням віри, особистого досвіду та філософського вибору. Але, незалежно від того, чи віриш ти в життя після смерті чи ні, роздуми про неї мають величезне значення для твого життя тут і зараз. Зменшення страху смерті. Для багатьох, хто пережив NDE, страх смерті зникає, і це дозволяє їм жити повнішим, сміливішим життям. Пошук сенсу. Як вчили екзистенціалісти, усвідомлення власної скінченності може стати найпотужнішим каталізатором для пошуку справжнього сенсу життя.
для того, щоб жити автентично, цінувати кожен момент і робити свій вибір свідомо. Збільшення вдячності. Роздуми про крихкість існування можуть посилити твою вдячність за кожен день, за кожну мить, за кожну людину у твоєму житті. Смерть – це не просто кінець. Це остання велика таємниця людства, яка змушує нас замислюватися про життя, про його цінність, про його мету. Можливо, колись ми дізнаємось відповідь. А можливо, сенс полягає саме в пошуку, у подорожі, у роздумах. А що думаєте ви? Чи вірите ви в життя після смерті? Чи мали ви або ваші близькі досвід, який змінив ваше ставлення до цього питання? Пишіть свої думки, історії та роздуми у коментарях. Ваша перспектива є цінною. Якщо це відео змусило тебе задуматися, розширило твої горизонти або просто дало тобі відчуття спокою перед обличчям невідомого, постав лайк цьому відео. Поділися ним з тими, хто шукає відповіді на вічні питання. І, звичайно ж, підпишись на канал ДушаFlow, щоб ми разом продовжували досліджувати найглибші таємниці людського буття та знаходити сенс у цьому дивовижному світі. Смерть – це лише одна з граней життя. Живи наповнено. До зустрічі у наступному відео.